Бажаю здоров'я! Сьогодні до нас завітав начальник Центрального управління захисту прав військовослужбовців, полковник Петро Фівкін. Моє вітання.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, які правові питання є найбільш актуальними для військовослужбовців Збройних сил України? Щодо чого найчастіше звертаються?
Для військовослужбовців Збройних сил України за напрямком Центрального управління захисту прав військовослужбовців найбільш такими поширеними питаннями, з яких вони звертаються, це є питання невиплати вчасного грошового забезпечення, недоплати додаткової грошової винагороди за безпосередню участь у бойових діях або в забезпеченні їх. Далі, це є питання ненадання відпусток, питання щодо непроведення ротацій, переміщень тощо. От такі питання найчастіше виникають і вони становлять майже п'ятдесят відсотків від всіх звернень е, тих військовослужбовців, які надходять до Центрального управління, які ним розглядаються. Так само хотів би відзначити, що дуже важливим є питання е, і членів сімей військовослужбовців, особливо тих, які е, загинули або безвісти зникли за особливих обставин, тому що аналогічні питання, особливо в частині невиплати, невчасної виплати їм грошового забезпечення цих військовослужбовців, так само мають місце.
Ну от якщо по першій половині вашої відповіді продовжувати думку, що робити військовослужбовцю, якщо має місце випадок недоотримання тих чи інших виплат, або якщо йому не дають щорічну відпустку у підрозділі?
Ну, почнемо з того, що повинен зробити військовослужбовець для того, щоб отримати це все. Перше, він повинен звернутися з відповідним рапортом до свого безпосереднього командира чи начальника, де поставити прохання про надання йому відпустки чи виплату грошового забезпечення. В переважній більшості випадків ці рапорти задовільняються. Але коли має місце невиплата, незадоволення чи відмова у цьому, військовослужбовець тоді е, поступає згідно статуту внутрішньої служби. Він може цей рапорт, цю відмову оскаржити до вищестоящого командира чи начальника, а так само може звернутися через відповідні канали комунікації, які розміщені на сайті Міноборони, через електронну пошту до Центрального управління захисту прав військовослужбовців, де викласти суть проблеми, залишити свої контактні дані, написати, висловити або описати ті дії, які він вчинив для отримання цього права, надати до цього звернення підтверджуючі документи. І тоді це звернення, ця заява, вона буде розглянута і в більшості випадків приймається командирами позитивне рішення за цими зверненнями і за рекомендаціями Центрального управління.
Ще одна дуже чутлива тема – переведення до інших частин. Часто перешкоджання переведенню деморалізує військових, заважає їхньому розвитку у силах оборони. Чи ця проблема має дієве рішення?
Дивіться, ця проблема, вона насправді є дуже актуальна і питання ваше дуже чутливе. Справді, переведення між військовими частинами, воно мало у свій час дуже складну процедуру. Тобто потрібно було рапорт, потрібно було там взяти відношення, ти подавав рапорт по команді, потім чекав наказу і так далі. Але дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року була прийнята постанова Кабінету міністрів номер тисяча двісті дев'яносто один, якою впроваджено експериментальний проект щодо переміщень військовослужбовців Збройних сил і Національної гвардії за їх ініціативою. І, на мою думку, це справді прорив, тому що е, наразі, е, відповідно до цієї постанови, ці всі переміщення можна здійснювати в, е, в онлайн-режимі. Тобто військовослужбовець подає такий рапорт через веб-портал державних послуг «Армію, Армія Плюс», там він розглядається, йому надходять відповідні повідомлення, що ваші документи розглянуті, готуйтесь до здачі посади, очікуйте наказу і, як правило, в більшості випадків це реалізується. Хочу поінформувати, що Центральним управлінням за два місяці було перевірено двадцять дві тисячі рапортів військовослужбовців, які подані через Армію Плюс. І можемо на даний момент констатувати, що сімдесят п'ять відсотків цих рапортів вони задоволені і по ним здійснені реальні переміщення. Крім того, близько шістсот рапортів, по яким мали місце зволікання у їх реалізації і, відповідно, у переміщенні військовослужбовців, за втручання Центрального управління вони реалізовані. Решта кількість відмов, які мали місце, ну, вони можна, вони були об'єктивними, тому що там військовослужбовці чи не додавали документи всі, чи подавали ці документи передчасно, перебуваючи, наприклад, на посадах, чи е, взяли і неправильно оформили рапорт і так далі. Тобто причини були обґрунтовані цих відмов і вони були правомірними.
Ну, в будь-якому випадку, ті результати, про які ви говорите, вони дійсно виглядають так доволі переконливо і серйозно. Скажіть, ви часто проводите різного роду перевірки у військових частинах. Для чого це робиться і які порушення найчастіше виявляєте?
Дійсно, Центральним управлінням проводяться перевірки у військових частинах. Це стосовно питань дотримання прав та гарантій військовослужбовців. Проведення цих перевірок здійснюється за планом, який затверджений міністром оборони України. До цього плану включені військові частини на підставі аналізу, який був проведений у попередні періоди, і з яких мала місце найбільша кількість скарг на порушення прав і гарантій військовослужбовців. Так само до цього плану включені це військово-медичні заклади, в ході перевірки яких паралельно перевіряються і цивільні медичні заклади, в яких на лікуванні перебувають наші поранені військовослужбовці. І також хотів би зазначити, що до е, плану перевірок і перевіряється це Т Ц К та С П всіх рівнів, це обласного, районного, міські, міжрайонні Т Ц К та С П, оскільки там має місце дуже багато порушень, це членів сімей і родичів військовослужбовців, які загинули або е, зникли безвісти за особливих обставин. І це також дуже вразлива категорія населення, і ми повинні на це реагувати для того, щоб забезпечити їх е, і належним чином, і забезпечити дотримання їхніх прав належним чином.
Причиною самовільного залишення частин часто є внутрішні конфлікти у війську. Як їм запобігти і як з цим взагалі дієво боротися?
Це комплексна проблема самовільне залишення частин військовослужбовцями або вчинення ними дезертирства. Необхідно це розглядати з двох е, таких аспектів. Ну, перший аспект ми повинні враховувати, і це, напевно, всі розуміють, що е, ті військовослужбовці, які приходять за мобілізацію і які вчиняють самовільне залишення частини, вони вже на цьому етапі це планують. Вони не хочуть уже служити, і вони приходять до війська, чи їх мобілізовують до війська, так правильніше сказати, вже з бажанням чинити дане правопорушення. Тому е, перший етап цього він повинен полягати в тому, що з цим треба працювати у суспільстві. Тобто, на мою думку, проводити військово-патріотичне виховання, далі наголошувати на престижі військової служби, на позитивному іміджі військовослужбовця у суспільстві, для того, щоб у людей посіяти бажання і стимулювати їх до виконання свого конституційного обов'язку по захисту вітчизни, територіальної цілісності та незалежності України. Оце є важливо. Ну а стосовно тих військовослужбовців, які вже прийшли на військову службу, коли вони вчиняють, тут так само треба працювати комплексно, бо тому що ну, треба погодитись з тим, що мобілізація – це не є е, добровільне явище. І якщо, да, і якщо ми говорили про те, що ми повинні робити в суспільстві, ми таким чином ми стимулюємо притік добровольців у військову, у військові частини, на військову службу, людей, які хочуть служити.
Не лише добровільне.
Як правило, такі люди не вчиняють дезертирства і самовільно не залишають військові частини. Але стосовно тих, хто вже мобілізований, хто проходить військову службу, ну, на мою думку, це повинні бути процеси е, чи заходи, які е, включають певну адаптацію їх до умов військової служби, які включають їхню психологічну підготовку, далі, які включають належну військову підготовку, зокрема там вогневу, інженерну е- та інші види підготовки, які їм е- знадобляться уже під час безпосереднього ведення чи участі в бойових діях. І мені би хотілося наголосити на тому, що застосування, наприклад, якихось репресивних заходів чи якихось більш таких жорстких заходів, воно так само потрібно, але цим не вирішиш проблему цю, яка виникла.
Скажіть, а от призначення військового омбудсмена покращило алгоритми дотримання прав військовослужбовців? Вплинуло на них вже?
Відомо, що, і ми всі знаємо, що тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року указом президента на посаду уповноваженого з питань захисту військовослужбовців та членів їх сімей призначено Ольгу Олегівну Кобилинську. Всі у військових колах її знають під прізвищем Решетилова, це досить відома правозахисниця, відома волонтерка, і призначення такої авторитетної людини на цю посаду – це є дуже і дуже позитивним кроком. Стосовно, назвемо її військового омбудсмена, стосовно військового омбудсмена, я вважаю, що е, вмонтування її е, у вертикаль президента України це сприятиме ефективному захисту прав е, та гарантій військовослужбовців і членів їх сімей, оскільки в такому випадку вона є незалежною від військового командування всіх військових формувань. Але е, для того, щоб вона більш ефективно могла здійснювати свою діяльність, для того, щоб е, їй допомагав в цьому відповідний персонал, щоб можна було сформувати цю інституцію у всіх силах оборони, необхідно законодавчо це врегулювати. І центральним управлінням у взаємодії з уповноваженим, у взаємодії з громадськими організаціями розроблено проект закону про військового омбудсмена, де надано визначення військового омбудсмена, де надано визначення захисту прав військовослужбовців, де визначено категорії військовослужбовців, права яких захищаються, членів їх сімей, і в тому числі поліцейських, де передбачено функціонування Офісу військового омбудсмена, повноваження військового омбудсмена і так далі. І прийняття цього закону, воно дозволить здійснити цей історичний крок по створенню ефективної цілісної системи захисту прав військовослужбовців. Тому що ми повинні розуміти, що нас на даний час армія і сили оборони значно збільшилися, і найближчим часом вони скорочуватися не будуть. І категорія, кількість військовослужбовців, кількість людей, які брали участь у бойових діях, вона буде тільки зростати. І, напевно, це буде тягнути за собою і порушення їхніх прав, які підлягатимуть захисту. І ті громадяни, які планують вступити на військову службу, вони дуже сильно моніторять ці процеси, і вони так само дивляться і вбачають в цьому позитивний момент, знаючи, що у випадку якогось порушення їхніх прав вони будуть захищені. Це також є додатковим стимулом для того, щоб громадяни України йшли на військову службу в добровільному порядку.
Ну що ж, будемо сподіватися, що все буде розвиватися от цілком логічно, як от ви розповідаєте. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Шановні друзі, сьогодні нашим гостем був полковник Петро Фівкін, начальник Центрального управління захисту прав військовослужбовців.